Hello, friends! Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 3.
Let's celebrate.
Hi guys, I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree. Буду дуже вдячна за вподобайку та підписку на канал. Ну а ми з вами продовжуємо огляд нашої третьої теми Let's Celebrate за підручником Оксана Карпюк English with Smiling Sam 4. Сьогодні ми з вами дійшли до Revision, до уроку Revision, повторення. Сьогодні ми будемо працювати, у нас буде подвійне заняття за уроками 13-14. Ділити я на дві частини, на два уроки не буду. Працюємо за сторінками 66 сьогодні, 67 та 68 сторінкою нашого підручника. Ну і не забуваємо, що в кінці цього відео ще буде що? Правильно, відеоогляд до нашого робочого зошиту. Let's start with exercise 1. Read. British and American people often make promises for the new year. Британці і американці часто обіцяють щось на новий рік. So they call them New Year's resolutions. Вони це називають новорічними обіцянками. So here is a letter from Polly, a British girl of 10 years old. І ось ми зараз прочитаємо лист від Полі, британської дівчинки 10 років. So, this is Tanya and this is Polly Maple. The new year is coming. Надходить новий рік. Наближається вже. What do you usually do at this time? Що ви зазвичай робите в цей час? Запитує вона у Полі. Polly Maple answers. It's time for resolutions. Це час для обіцянок. I often make them, but I don't always keep to them. Я завжди роблю ці обіцянки сама собі, але не завжди дотримуюсь їх. These are my resolutions for the next year. Ось мої обіцянки на наступний рік. I will do morning exercises. Я буду виконувати ранкову гімнастику, робити ранкові вправи. I won't be late for school. Я не буду запізнюватися до школи. I will be nice to my younger brother. Я буду гарною до мого молодшого братика. I will help my mom about the house. Я буду допомагати матусі по будинку. My parents made their resolutions too. Мої батьки також створили свої обіцянки. My mom won't eat sweets, cakes and bread. Моя матуся не буде їсти солодощі, тістечка та хліб. My dad will jog in the park every day. Мій тато буде бігати у парку кожного дня. What about you, Tanya? А як щодо тебе, Таня? So, do you make New Year's resolutions? Чи зробила ти вже новорічні свої обіцянки? Best wishes and Happy New Year! З найкращими побажаннями і щасливого нового року.
Okay, well done. So, quite interesting story, yes? So, now let's do task 2. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай на них відповіді. І так, перше питання. So, what is the resolution? Що позначає слово resolution? So, resolution means promise. Обіцянка, так? Promise. So, will Polly help her mom to make New Year's resolutions? Чи допоможе Полі своїй матусі зробити свої її новорічні обіцянки? I think no. So, Polly's mom made her own resolutions. Я гадаю, що Поліна матуся сама зробила свої обіцянки, так? Поставила перед собою мету. Won't eat sweets, cakes and breads. Okay. What will Polly do next year? Що Полі буде робити наступного року? So, she will do morning exercises. So, she isn't going to be late for school anymore. So, she will be nice to her younger brother and she will help her mom about the house. Полі буде допомагати матусі прибиратися по будинку, так, а не дотримуватися новорічних обіцянок. So, what is her mom's resolutions? А які резолюції, обіцянки її матусі? So, won't eat sweets. She won't eat sweets, cakes and bread. What will her father do? А що буде робити її татко? So, her dad will jog in the park every day. Він обіцяє бігати, так, у парку кожного дня. Do the Ukrainians make New Year's resolutions? Чи роблять такі обіцянки на цілий рік українці? I think yes. Yes, we do. So we do. Sometimes we do these New Year's resolutions. Вправа третя. Write a list of your New Year's resolutions. Напиши, зроби список зі своїх обіцянок новорічних. Ну, давайте з вами розберемо деякі з таких обіцянок. So, drink plenty of water, наприклад, споживати, пити багато води. Move more, sit less. Більше рухатися, менше сидіти. Make plans to take a mini adventure. Робити плани, аби планувати маленьку пригоду, так? To make plans to take a mini adventure. Next, volunteer more often. Займатися волонтерством, ну, мається на увазі допомагати комусь більше. Наступна дуже гарна обіцянка – send handwritten letters. Відправляти більше листи, написані від руки. Try something new, наприклад, спробувати щось новеньке. Take a 24 break from social media every month. На день позбуватися будь-яких соціальних, можливо, медіа.
таких як телевізор, наприклад, комп'ютер, інтернет. Відпочивати від цих усіх соцмереж протягом доби раз на місяць. Гарна обіцянка make a new friend – знайти нового друга. Гарна обіцянка ще одна – learn a new language – вивчити нову мову. Read at least one book each month – читати хоча б одну книгу кожного місяця. Ну і на просторах інтернету зараз дуже багато ось таких templates, зразків, шаблонів, там, де можна вже вписати, так, наші resolutions, наші обіцянки на новий рік, New Year's Resolution. І з кожного нового рядочку, будь ласка, пишемо свої обіцянки на цей новий рік. Потім ставимо дату в кінці всіх обіцянок, ну і свій підпис, звичайно. І протягом року дотримуємося, так? So keep your resolutions. Є вже готові обіцянки. Наприклад, this year 2016. Ну, це був новий рік 5 років або 6 років вже тому. A bad habit I'm going to stop. Погана звичка, яку я збираюся кинути. A new skill I'm going to learn. Новий навик, який я хочу отримати. A person I hope to be more like. Людина, на яку я хочу бути схожа. A good deed I'm going to do. Гарна справа, яку я хочу зробити, виконати. A place I'm going to visit. Місце, яке я хочу відвідати. Тобто вам вже необхідно просто буде вписати, наприклад, в свої відповіді. Далі, a letter I'm going to write. Лист, який я збираюсь написати, можливо, комусь. A new thing I'm going to try. Нова річ, яку я збираюсь спробувати. A new food I'd like to taste. Нова їжа, яку я хочу спробувати. A healthy habit I'm going to start. Нова здорова звичка, яку я збираюсь почати, так, дотримуватися. Something I'm going to be good at. Те, у чому я збираюсь покращити свої навички. Так, for example, math or science or something else, reading, for example, English. Окей, я залишу посилання до цього відео, посилання на ці resolutions, на два шаблони. Так, можливо, вони також вам будуть знайдуться до смаку, і ви, можливо, їх роздрукуєте і заповните. Переходимо тим часом до наступної сторінки нашого підручника, вправа четверта. Have a talk. Поговоріть. І так, у нас є слова і в нашій табличці. Давайте їх спочатку розберемо, ці слова. So, celebrate Christmas – святкувати Різдво. Write an email – писати електронного листа. Make decorations – прикрашати. Make a cake – пекти торт. Put presents under the New Year tree or into stockings. Класти подарунки під новорічне дерево або до Черевичків, чобітків. Invite friends – запросити друзів. Write greeting cards – підписувати вітальні листівки. Dance around the Christmas tree – танцювати навколо різдвяної ялинки. Sing carol – співати колядки. Write a letter to Saint Nicholas – писати листа Святому Миколаю. Have a fancy dress party – мати, проводити костюмовану вечірку. Запитай про це все, використовуючи майбутній час. Will you celebrate Christmas? Чи будеш ти святкувати Різдво? Yes, I will. Так, буду. So will you dance around the Christmas tree on this day? Чи будеш ти танцювати навколо різдвяної ялинки в цей день? Yes, I will. I will dance around the Christmas tree on this day. Давайте виберемо щось інше. So, will you write a letter to Saint Nicholas? Чи будеш ти писати листа Святому Миколаю? Yes, I will. Так, буду. Will you have a fancy dress party on Christmas Day? Чи будеш ти мати костюмовану вечірку на Різдво? Oh, yes, I will. I will have a fancy dress party on Christmas Day. Okay, well done. Поговоріть, будь ласка, поставте питання, які починаються з will, і дайте на них коротенькі і розширені відповіді. Як ми це з вами зробили тільки що. Вправа п'ята. Look, read and feel. Ну, а тепер згадаємо злічувані та незлічувані іменники. І так, some jam. Бачимо jam. Це варення, це незлічувальний іменник, тому is. There's some jam. Та ж сама справа із соком. There's some juice. Bags of flour. Борошно у нас незлічувальний іменник, але він у нас знаходиться в чому? У мішках. Мішок порахувати можна мішки, так? Отже, ми говоримо there are some bags of flour. Якась кількість мішків. Можна сказати three bags of flour. Ми ж можемо порахувати. Три. There are three bags of flour. Далі. There is some flour. Ну, а в даному випадку ми вже борошно не можемо порахувати конкретно, скільки стоїть слово some. Якщо б стояв слово bag, мішок, один мішок муки, ми б сказали there is a bag of flour. Стоїть слово some, отже, ми не знаємо конкретно, яка кількість цього борошна у даному мішечку. Отже, ми говоримо there is some flour. Далі, дві баночки варення. There are two jars of jam. Множина. Дві банки варення. There are five cartons of juice. П'ять пакетиків соку. There are five cartons of juice. Згадали. Далі вправа шоста. Match the sentences to the people. Поєднай речення до людей. І так, who says it? This is a shop assistant. Це у нас продавчиня, а це у нас Ann.
Покупець. So, і так, thanks, говорить Ann, наприклад. Here you are, говорить Ann. Can I help you? Слова shop assistant продавчині, так? It's 50 pence. Слова продавчині. Can I have this mug, please? Слова Ann. How much is it? Слова продавчині. Окей. Отже, давайте з вами спробуємо тепер ці репліки поставити у правильному порядку, аби утворити діалог. Can I help you? Говорить shop assistant. Can I have this mug, please? Можете дати мені цю кружечку, будь ласка, говорить Ann. Here you are, говорить продавчиня shop assistant. Ann запитує, how much is it? Скільки? Коштує. It's 50 pence. 50 пенсів. Енн говорить, ну, here you are. Ще раз можна сказати, і Енн може говорити, так? Ось, будь ласка, візьміть гроші. Thanks, говорить потім Енн. Дякую вам за те, що продали мені цю кружечку. Ну, звичайно, ці репліки не повні, так, але якщо їх ще додати і доповнити якимись додатковими виразами, то ми, можливо, утворили б гарний такий повноцінний діалог. Ну, метою цього у нас не стояло, мета цього завдання не стояла створити діалог. Нам необхідно було просто додати до людей, відповідно, їхні репліки, розподілити між людьми. Окей, so ми це зробили з вами. Вправа сьома. Read and role play in pairs. Прочитай і розіграй у парах. І так, you are in a food shop. Ви знаходитесь у магазині їжі. You've got a shopping list. У вас є список покупок. Talk to your classmate. Поговори з однокласником. He or she is a shop assistant. Твій однокласник є продавцем. І так, який у нас shopping list? Подивимося. Список покупок. A bottle of juice, пляшка соку, a carton of milk, пакет молока, a pack of tea, пакетик чаю, a bag of potatoes, мішечок картоплі, a jar of tomatoes, банка скляна помідорів, a bar of chocolate, плитка шоколаду, some sweets, якась кількість солодощів, and two lemons, два лимони. Okay, so can I help you? Yes, please. I need a bottle of juice. Мені потрібна пляшка соку. So, that's £2. Це коштує 2 фунти. Anything else? Що-небудь ще? Well, I need a bag of potatoes too. І мені ще потрібно, ну, беремо ще, наприклад, мішечок картоплі. So it's about £1 and 50 pence. Коштує 1 фунт і 50 пенсів. Here you are. Тримайте. Ну, наприклад, хлопчик дає 5-фунтову, 5 фунтів, так, купюру. So here's your change. Ось ваша решта. Thank you, дякую. Таким чином, розіграй цей діалог ще раз зі своїми однокласниками. Лише обери інші, можливо, якісь продукти, ну і, звичайно, придумай, скільки вони можуть коштувати. Окей, вправа восьма. Listen and sing. Зараз ми з вами заспіваємо пісню. Ну, спершу давайте розберемо слова цієї пісні. Oranges, pears and apples. How much are they? Згадуємо вирази how much is, how much are, так? Окей, oranges. Апельсини, pears – груші, apples – яблука. Скільки вони коштують? Oranges, pears and apples. Are they cheap today? Сьогодні вони дешеві. Cheap – це дешевий. Oranges, pears and apples are ready today. Ці всі продукти готові сьогодні. 6 for 66 pence, 6 за 66 пенсів, it's too much to pay. Це занадто, так, для такої кількості фруктів. What about bananas? How much are they? А як щодо бананів? Скільки вони сьогодні коштують? What about bananas? Are they cheap today? Сьогодні вони дешеві? You can have bananas. They are cheap today. Так, ви можете взяти банани, сьогодні вони дешеві. You can have bananas. It's not much to pay. Ви можете взяти банани, вам не треба буде багато за них платити. I want 12 bananas. They are cheap today. Мені потрібно 12 бананів, вони сьогодні дешеві. Я хочу 12 бананів. How much are they? Скільки вони коштують? You'll have 12 bananas. У вас буде 12 бананів, сьогодні вони дешеві. 12 for 48 pence. 12 за 48 пенсів. But who is to pay? Але хто платить? Хто буде платити? Окей, а зараз слухаємо цю пісеньку.
Oranges, pears and apples. How much are they? Oranges, pears and apples. Are they cheap today? Oranges, pears and apples. Ready today. 6 for 66 pence. It's too much to pay. What about bananas? How much are they? What about bananas? Are they cheap today? You can have bananas. They are cheap today. You can have bananas.
It's not much to pay. I want 12 bananas. They are cheap today. I want 12 bananas. How much are they? You have 12 bananas. They are cheap today. 12 for 48 pence. But who is to pay?
А ми тим часом переходимо до нашого робочого зошиту Activity Book. Попрацюємо ще у ньому трошечки. І так, перша вправа у нас на сторінці 53. Look at page 54 in your student's book and complete the sentences. На 54 сторінці, пам'ятаєте, в підручнику ми читали з вами текст про прихід Сент Ніколас або Санта Клаус, так? Про прихід Святого Миколая або Санта Клауса, як діти його чекають. І так, in England there is a Christmas tradition to hang stockings above the fireplace. В Англії є різдвяна традиція вішати черевички, ну або, як ми говорили, панчохи, так, над багаттям, над каміном. English children believe that Santa Claus comes at night. Англійські діти вірять, що Санта Клаус приходить вночі. Santa Claus puts presents into kids' stockings. Санта Клаус залишає подарунки у дитячих чобітках. Children like to write letters to Santa Claus before Christmas. Діти люблять писати листи Санта Клаусу перед Різдвом. They ask Santa to bring them presents they like. Вони просять Санту принести їм подарунки, які їм подобаються. Згадали цей текст і записали. Вправа друга Choose and fill in. У нас є розповідь про день народження. Нам необхідно підставити пропущені слова до цієї розповіді. Happy – щасливий, party – вечірка, cake – торт, songs – пісні, favorite – улюблений, birthday – день народження, двічі, presents – подарунки, games – ігри. Окей, прочитаємо тепер наш текст. My favorite season is winter. Моя улюблена пора року – зима. My birthday is in January. Мій день народження в січні. I have a cake on my birthday. У мене завжди є торт на день народження. I invite my friends to my birthday party. Я запрошую друзів на мою вечірку з нагоди дня народження. I get a lot of presents. Я отримую багато подарунків. We play games and sing songs. Ми граємо в ігри і співаємо пісень. I am very happy. Я дуже щасливий. Прочитай, будь ласка, ще раз цей текст з підставленими вже словами в ньому.
Переходимо до сторінки 54. У нас є тут маленький текст. Ми його прочитаємо і підставимо потім до тверджень після тексту стверджувальну або заперечну форму will. Future simple – майбутній час, пам'ятаємо. So, Tom and Ann want to make a surprise for their mother. Том і Енн хочуть зробити сюрприз для своєї матусі. They will make a fruit salad. Вони приготують фруктовий салат. Ann will go shopping tomorrow. Ann піде за покупками завтра. She will buy fruit at the shop. Вона придбає фрукти у магазині. Tom will wash some oranges, bananas and apples. Том помиє апельсини, банани, яблука. Children will cut them. Діти їх наріжуть. And they will put some ice cream in the salad. І вони ще додадуть морозиво до салату. It will be tasty. Він буде смачним. Mother will come home for dinner. Матуся прийде додому на вечерю. They will eat the salad all together. І вони усі разом з'їдять цей салат. So, children won't buy a present for their mother. Діти не придбають подарунок для своєї матусі. Пам'ятаємо will. Це стверджувальна форма майбутнього часу will і додаємо дієслово в початковій формі. Will not разом заперечення пишемо won't. Дієслово при цьому за змістом не змінюється. Tom and Ann won't go shopping together. Том та Енн не підуть за покупками разом. Tom will wash the fruit to make the salad. Том помиє фрукти, аби зробити салат. Children won't put sugar in the salad. Діти не додадуть цукру до салату. А що вони додадуть? They will put some ice cream in the salad. Their mother will eat the salad for dinner. Їх матуся буде їсти цей салат на вечерю. Tom and Ann won't eat some soup with their mother. Ну, діти не будуть їсти суп зі своєю матусею, ну саме в цей день, так? Тому що вони приготують що? Салати для неї. Окей. Вправа четверта. Write what you will do at your birthday party. Необхідно записати, що ти будеш робити на своїй вечірці з нагоди дня народження. Плани на майбутнє. Ну, я написала декілька варіантів. Можливо, ви ще доповните своїми якимись міркуваннями. At my party I will eat my birthday cake. Я буду їсти на вечірці своїй свій тортик. Далі, at my birthday party I will get a lot of presents. Я отримую багато подарунків. At my birthday party I will play games with my friends. Я буду грати в ігри зі своїми друзями. At my birthday party I will sing my favorite songs. Я буду співати улюблених пісень. At my birthday party I will entertain my friends. Я буду розважати друзів. At my birthday party I will take some photos. Я буду робити фото.
At my birthday party I will take selfies. Я буду робити селфі. Ну, що ще можна робити, додайте, будь ласка, до цього переліку. Що б ви ще зробили на своїй вечірці з нагоди вашого дня народження? Вправа п'ята. Look and write as in the example. Отже, у нас є речі, вони усі коштують якусь конкретну суму грошей. So, there are five items. У нас п'ять речей. So, питання до книги. How much is this book? Скільки коштує ця книга? Книга в однині, тому is. It is £7 and 25 pence. 7 фунтів 25 пенсів. How much are these trousers? Написала, що це trousers, на джинси не схоже, так? So they are £62. Trousers вживаються в множині завжди, тому ми вживаємо are, так, як множина з цим предметом. They are £62. Вони коштують 62 фунти. How much are these skis? Скільки коштують ці лижі? They are £85. Вони коштують 85 фунтів. How much is this box? Ну, я поставила, що це бокс, коробка, я не знаю, можливо, це sweets, можливо, це солодощі, тоді це буде how much are these sweets? It is £19 and 15 pence. 19 фунтів 15 пенсів. Не написано, що це sweets, я не знаю. Написала, що це бокс, коробочка. Останнє це мило, так? So how much is this soap? Скільки коштує це мило? So it is £3 and 25 pence. І остання вправа шоста. Fill in. Підстав much або many. How much ми запитуємо про продукти, які є незлічувальними, how many про злічувальні. So how much sugar is there in the picture? Скільки цукру на картинці? So, на малюнку, так? How many potatoes are there in the picture? Скільки картоплі? So, there are two potatoes. How many tomatoes are there in the picture? Скільки помідорів на картинці? There are three tomatoes. Три помідори. How much flour is there in the picture? Скільки у нас борошна? So, there's a lot of flour. Багато борошна. How much rice is there in the picture? А скільки рису? So, there is a little rice in the picture. Або there isn't much. Yes? Небагато. How many biscuits are there in the picture? Скільки у нас печива на картинці? So, there are some biscuits, I don't know. <laughs> Many or not many. Okay, so there aren't many biscuits in the picture. Well done. That's all for today. На цьому це все. Дякую за увагу і до нових зустрічей на наступному заключному уроці за нашою третьою темою і у цьому семестрі. Goodbye. See you.